Доброго раночку, друзі мої. От і настала осінь. Але ще дуже тепленько. Ще буде майже так, як влітку. Канікули закінчилися, починається навчання. Так що потрібно запасатись барбовалом, валер'янкою і приступати до навчання. У кого такі діти, як моя Саша, то не завідую, який в голові лише ігри, ігри, ігри. Я вже йду на роботу сьогодні, на зміну. Так що бажаю всім гарного дня, гарного настрою, смачної кави, удачі нам усім, мирного неба. Ще лише сонечко сходить гарно так. Схід сонця. Вже восени пізніше сходить. І всього нам найкращого, друзі.